Дивіться, яке в нас тут дерево є. Значить, цвіте білим і прищеплена рожева гілочка. Ось вона тут внизу починається. Вау, виглядає дуже гарно. Вона прям всерединки так йде, а навколо біленьке. Клас, і одночасно цвітуть. Дуже гарно виглядає. Гуляємо з Мішкою, така краса на вулиці. М-м-м, справжня весна. Він там спить. У мене з собою шапка, бо зранку було дуже холодно. Зараз теж взяла плед для Міші. А Мішка вирубився ще вдома. У нас тут іде прання. Да, і розваги заодно для Міші. До речі, ви ж бачите, як Мафін реагує? <laughs> Ви питали. От тут наглядно зараз видно, як він реагує <laughs> на Мішу. Дуже цікаво, да, Мішуль? Ой, цікаво, оце машинка. О, оце чудо вона робить, да? Мафін, тікай. Міш. О, вау, оце цікаво. Боже, бідний Мафін. <laughs> Мафуська, якщо не подобається, тікай. Ні? Нормально, да? Обережно з Мафіном. Мафінчика треба гладити. Гладити і чухати йому за вушком. Да, ти собі за вушком чухаєш. <laughs> Зараз підемо купатися і будемо вже вкладатися спатки. Мені, до речі, трохи дивно, що зараз о восьмій ще світло, ще світить сонечко, воно там ще не зайшло. А ми вже йдемо купатися, і Мішка буде вкладатися спатки. Дуже дивно це. Якраз до дев'ятої вкладеться. До речі, завтра мають прийти дивитися гойдалку Мішину. Вже не буде вона в нас займати місце, сподіваюся, заберуть її. І добре, бо тільки стоїть, я ж кажу, місце займає. Але вона нам реально дуже-дуже згодилася. Я рада, що вона у нас була, бо дійсно дуже класно. Ось така у нас гойдалка була. Ну як була? Ще є, ще поки є. Я не раз вам показувала Мішу в ній, і дійсно нам дуже-дуже-дуже сподобалась ця гойдалка. Дуже потрібна річ, але я знаю, що не всі дітки хочуть гойдатися. Та нам вона от зайшла. І було де на кухні посадити Мішу, коли ми там знаходимося. Бо, ну, в той період, я маю на увазі, коли він ще не вмів сидіти, коли він тільки лежав. І це просто вау. А перші місяці взагалі він засинав під це гойдання, і потім ми перекладали його. Шикарно, дуже-дуже-дуже класна штука. І нам сподобалася. Ну, якщо ви теж шукаєте гойдалку, то рекомендую ось цю. Трошечки буду вам жалітися зараз. Мали приїхати до нас купити Мішину гойдалку, я вам розповідала про це. Мала людина приїхати о тринадцятій нуль нуль.
Ми домовилися, що наберуть десь за хвилин десять-п'ятнадцять, бо може ми там вийдемо з дому з Мафіном, будемо гуляти з Мішою на вулиці тут десь поряд. І щоб ми встигли піднятися, забрати гойдалку, спустити її вниз, ну, якби чекати людей вже там. Коротше, тринадцять нуль нуль, просто нічого. тринадцять тридцять, нічого. Саша пише цій жінці, вона така: ой-ой, зараз там хтось у мене зі знайомих. Не я маю приїхати, а хтось там у мене зі знайомих має приїхати, зараз я, ну, зв'яжуся. Пише, що, ну, зараз вони будуть. Коротше, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Просто. Нікого немає, ні дзвінка, вони не знають, у якому, ну, знають там приблизно, да, де ми знаходимося, але конкретний адрес не знають. І якось це, коротше, так дивно. А ми збираємося їхати гуляти, тобто ми чекали, що приїдуть люди, ми їм віддамо цю гойдалку, а самі поїдемо, сидимо зібрані, готові. Коротше, якось так це негарно, не знаю, дуже неприємно, коли люди не цінують час інших людей. Ніби ми тут просто от весь день у нас побудований там на тому, щоб зустріти цих людей, показати їм гойдалку і все. І більше, більше ніяких планів немає, більше ніяких справ немає. Це так, не знаю, ну дуже негарно, якщо чесно, тому я до цього, я, ми намагаємося і самі так не робити. Якщо ми навіть десь затримуємося, то ми там десять разів перепросимо, десять разів позвонимо, напишемо, скажемо, що ми десь затримуємося. А тут ні, ну просто тиша.
В Макдональдсі з'явився новий Макфлурі з вишнею. Буду зараз пробувати, але виглядає дуже-дуже апетитно.
Ми нарешті все ж таки доїхали туди, куди планували. Це парк Перемоги біля метро Дарниця, тож пішли гуляти разом з нами.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not
Мішу помітили. Мітка, Міш. Да? Хто це тобі, голуб чи ворона зробив? Мабуть, що голуб. Бо ворона б більше, мабуть, зробила. Все? Чекай гроші, синок. Скоро початок місяця, будуть ці <laughs> виплати на дитину.
Коротше, все. Все сходиться, бачиш? Всі прикмети сходяться.
Я поламала Міші іграшку. Ось. Воно то складається, але все одно він може отак трясти, і воно розвалюється. Ця кулька може випасти. Коротше, не можна більше користуватися цією іграшкою в цілях безпеки. І хочу вам сказати, що це не перша іграшка, яку я просто роздавила, просто на неї наступила. Це вже третя. Третє між... мішине брязкальце, причому чомусь саме ті, які йому дуже подобаються. Ось так, тому, Мафін, можеш тепер цим гратися. Що, Мішка? Мама тобі знов іграшку зламала. Тепер тобі цим не можна гратись. Ой, ой-ой, віддай. Тепер це буде Мафіна іграшка. А це ми заберемо. Ні, Мафін, тобі це теж не можна, це дуже маленьке. Мій хороший. Боже, який же він, він милий, що він вже сидить. Я не можу просто з цього. В нього якось, ну, буквально за один тиждень він вже навчився сидіти, повзати на четвереньках, стояти біля опори. І плюс ще й зубик виліз. Це на минулому тижні все відбулося. Ми трошки в шоці, дуже-дуже швидко. Тепер він такий дорослий. Такий дорослий. На наступному тижні збираємося на У З Д кульшових суглобів. Перевіримо, як у нас там справи, але думаю, що вже краще, бо він одразу почав все-все-все робити. Да? Дізнаємось. А ще хочу вам показати, нам подарували ось таку іграшку для ванни. Давай дістанемо Мішу. Так, давай мама розпакує. Ми вже її пробували, насправді. Ой, давай. Це ось така черепашка, вона крутиться. Тут на кнопочку, якщо нажимати, то водичка ось звідси йде. Вона на батарейках. Дуже класно. Нам сподобалось. Головне Міші. Він взагалі зараз так класно грається у ванні. А, до речі, зараз ще дещо покажу. У нас ще одне поповнення в колекції мішиних іграшок. Ось така машинка купили в Новусі. З нею в наборі йшли грабельки з лопаткою, це нам на пізніше буде. Ось такі от пасочки, чотири штучки, вони прекрасно в пірамідку вистроюються, складаються. Дуже класно ними гратися зараз і просто на коврику вдома, і буде в пісочниці класно гратися, і в ванні. Міші дуже подобається водичку з них виливати. Ну, точніше, я виливаю, він дивиться і сміється. І просто їх там бере, щось набирає в них воду. Дуже вони йому подобаються. І зручно складаються одна в одну. І сама ця машинка, тут навіть ось так робиться.
Міша терміново захотів гратися цими іграшками, бо я ж вам показую. І, звісно, йому теж хочеться. Тут хотіла сказати, що є ще ось така от дірочка, можна прив'язати потім якусь вірьовочку і гратися, возити за собою. Буде на майданчик возити, в пісочницю гратися. Дуже мило. А Мафіну... Мафін прямо прийняв мої слова до того, що він може забирати цю іграшку, <laughs> і забрав її. Такі справи. Мішка, я знаю, що вона тобі подобалась. Нічого, купимо нову, не засмучуйся. О, тато наш прийшов. Мафін тільки що на вулиці побився за дівчинку і йому прогризли вухо. Кровіща йде. Зараз обробили йому, хочемо ще, ще бетадіном трошки обробити, щоб швидше заживало. Не знаю, подивимося, що буде. Сподіваюся, до ветеринара не дійде. І на кінець цього відео хочу розповісти вам нарешті про свій другий канал. На ньому вже є декілька відео, тож їх можна вже переглянути, вам вже є сенс туди переходити, підписуватись і дивитися той контент, який там є. Раніше я не розповідала про цей канал, бо а який сенс, ви перейдете туди, там немає відео, і ну, який сенс вам туди взагалі заходити. Але ділилася з вами тут тим, що я щось туди знімаю, готую якийсь контент, тому що, ну, тому що тут я люблю ділитися з вами тим, що відбувається у мене в житті. Тож зараз залишаю посилання вже під відео, можете переходити, підписуватися, дивитися відео. Їх буде ставати все більше і більше, звісно, планую туди знімати. Тому буду рада вас там бачити, звісно, якщо ця тема вас цікавить.